Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як швидко з заявки чи ліда одразу створити клієнта чи об'єкт в системі LigaPro. Для цього давайте зайдемо в пункт сервіси, заявки та ліди. Знайдемо, наприклад, от в мене є заявка, це на перегляд об'єкту, і відповідно з цієї заявки мені потрібно зробити клієнта. Для цього заходимо в редагування заявки, опускаємо в самий низ, і в мене тут є кнопки «Сформувати об'єкт» або «Сформувати клієнта». Якщо я натисну «Сформувати клієнта», система мені запитає, для якої рубрики. І відповідно мені потрібно обрати рубрику і натиснути кнопочку «Сформувати». Те саме буде і в об'єкті. І одразу ім'я і телефон в мене перенесеться в клієнта, або ім'я і телефон перенесеться у власника, якщо це об'єкт. Давайте спробуємо, сформуємо клієнта. Як ми бачимо, у мене вже занеслася інформація, навіть відправлена інформація, по якому об'єкту була заявка, який номер ліду, з якого ми сформували нашого клієнта. Залишилось натиснути кнопочку «Додати» та повернутися до списку. Знімемо, поки не будемо вказувати запит. Додали. От в мене вже сформований клієнт Олександр. А якщо ми повернемося в заявки ліди, то в мене тут одразу відображається зв'язаний клієнт. І я відразу можу звідси перейти навіть у цього клієнта. Тобто в мене буде написано, що по цій заявці був сформований клієнт. Так само буде написано, що, наприклад, зв'язаний об'єкт, що по цій заявці був сформований об'єкт. Таким чином, ми одразу, переглядаючи і працюючи з заявками, можемо зрозуміти, наприклад, що з цієї заявки у нас вийшов клієнт, а з цієї заявки у нас вийшов об'єкт. Тобто є повний моніторинг і повний контроль дій і роботи з заявками. Відповідно, ви будете розуміти, з якої заявки у нас був сформований той чи інший клієнт чи об'єкт. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.